Карате сьогодні один з найпопулярніших видів східних єдиноборств. Воно чудово зарекомендувало себе і як вид спорту, і як засіб самозахисту. Навчання йому зараз легко доступне. В Коростені діє декілька клубів карате. Один з них – клуб карате-до «Сингитай», вихованці якого нещодавно повернулись з чергових змагань, де виступили досить вдало. Про це нам розповів керівник та тренер клубу В'ячеслав Білошицький.
В городе Днепропетровске состоялся тринадцатый чемпионат Украины по карате э, Japan Karate Shoto Federation, джей кей эс. Это наша версия, которую представляет наш клуб в нашей области. Э, Наших спортсменов ездило семь человек. Вот. И выступили мы, мы, кстати, очень успешно на этих соревнованиях. Конкуренция была очень серьезная. В основном представляло, э, было около трёхсот участников, представляли в основном крупные города. Это такие как Харьков, э, Днепропетровск, Одесса, э, Киев.
Карате – це перш за все культура, заснована на вічливості і повазі. Це система розвитку особистості фізично і розумово. Система, що має основною метою формування міцного здоров'я та характеру. Чемпіонат у Дніпропетровську довів, характер юні каратисти Коростеня мають.
На минулих змаганнях ти виборов дві нагороди бронзові. Що було найважче, на твій погляд?
Е, Це було куміте. Дуже були важкі суперники та велика категорія, було тридцять два чоловіка. Та сам рівень змагань, це був чемпіонат України, там дуже багато було клубів різних та і противників.
На твою думку, що тобі не вистачило на цих змаганнях?
Користі не вистачило мені. Я був не зібраний дуже.
Яке твоє життєве кредо ось на сьогоднішній день, коли ти займаєшся взагалі?
Ну, вперше, це захищати себе та захищати інших.
Діана Білошицька, яка повернулася зі змагань, виборовши три золоті медалі, розпочала займатися карате в чотири з половиною роки. За цей час навчилася витримувати біль фізично, проте дуже переймається, коли програє.
Ну, мені не больно, тому що я вже привикаю. Мене навіть, ну, як сказати, були, були маленькі шрами, ну нічого, я, я просто, я просто візьму стару пот і буду далі займатися.
Що, на твій погляд, найважче в карате?
Це коли ти спаринг, спари, спарингуєшся, ну, і проігруєш, просто батьків робиш сумними і на них стає жалко, і думаєш, ну чого ти не виграла?
Сьогодні існує безліч стилів карате. Вони мають багато спільного, але є й відмінності. Різниця в техніці виконання ударів, різних техніках тренування. Проте жага до перемоги у всіх каратистів однакова сильна. Більше року займається карате Настя Аравенко.
Ти виборола золоту нагороду. Чи очікувала на такий результат? Це твої перші змагання були такі?
Ні, не перші. Це мої е, треті змагання, в яких я виграла. Я не очікувала на таку перемогу.
Ну, перший раз я очікувала, а потім вже не очікувала, що можу заробити ще щось.
А хто тебе привів в карате? Чи сама виявила бажання?
На карате мене привела моя е, найменша сестра. М- Мою сестру звати Даша, їй зараз сім. Вона ходила, та і я захотіла просто.
А на змаганнях що було найважче?
Спарінг.
Спаринги. А що тобі сподобалось найбільше? Чи що запам'яталося під час змагань найбільше?
Як я робила кота, як дівчатки робила кота.
А взагалі, в тебе вже багато нагород вдома? Скільки, не пам'ятаєш?
двадцять чотири. Я навіть приносила в школу всі медалі.
Задоволений результатом та досягненнями своїх вихованців і В'ячеслав Білошицький. Конкуренція з даного виду спорту, що є в нашому місті, вимагає тримати планку.
Хочется отметить, что в последние полгода, в принципе, мы так немножечко планочку подняли. Хочется не отставать от наших конкурентов по цеху, э, клубов, которые находятся в нашем городе. Спасибо им, пытаемся не отставать, а э, чтобы была здоровая конкуренция между клубами. Я считаю, что это правильно. В планах, но скажу вам только одну вещь, что, в принципе, чемпионат У- Украины, который проходил в Днепропетровске, это был, это был отборочный чемпионат на чемпионат мира по карате Джей кей эс, который пройдет в сентябре этого года в э, городе Глазго. Это Шотландия, Великобритания. Я понимаю, очень сложно финансово. Если, например, будет такая возможность э, меценатам, э, спонсорам, бизнесменам нашего города помочь нам в нашей поездке. В принципе, в сборную Украины попало три наших спортсмена.
Отже, попереду у вихованців клубу карате-до «Сингитай», які увійшли до збірної країни з карате, чемпіонат світу. Спортсмени сподіваються, що знайдуться спонсори, які допоможуть їм виїхати на змагання. А ми ще раз вітаємо наших каратистів.